Сьогодні ми знаходимося на медіаконференції «NAM Summit» – важливі події для медіа, бізнесу, громадського сектору та донорських організацій. Тут формується важливе рішення для медіа в умовах війни, тож ми вирішили запитати, як застосувати бізнес-підходи в медійній сфері.
Нові методи монетизації, такі як, наприклад, пряма монетизація, підписки, системи клубів і так далі, коли люди безпосередньо платять за контент, який їм подобається, вона стає актуальною. І тут є хороша новина і погана. Хороша новина, що українці, в принципі, за ці 4 роки привчилися донатити. Вже ні в кого не викликає питання, коли ти кажеш про те, що потрібно підтримати якусь діяльність чи якийсь проект, чи щось, що для тебе важливо, але поки що, і це створює для медіа, які є важливими для їх громад, великі можливості. Але погана новина в тому, що зараз люди переважно все ж таки фокусуються, і це правильно, на потребах ЗСУ, на потребах наших сил оборони, і тому в них залишається дуже небагато коштів, щоб інвестувати, наприклад, в медіа.
Ну, дивіться, на мій погляд, українці от протягом цих там 3-4 років, ну, 3,5 років, давайте будемо, стали набагато більш відкриті один до одного. Правда же? Тому у вас же в Харкові, ну і просто, у вас же є якісь ну, компанії, я не знаю, ваш буфет, там, про який всі кажуть, ще щось. Ви приходите до них і кажете, що б ви хотіли, щоб ми для вас зробили? Ну, ось дивіться, оце і є питання, тому що рекламодавці точно так же, вони кажуть, я не хочу пряму рекламу на телебаченні, я не хочу робити ролик, я не хочу це. А що вони хочуть? Поставте їм, ну, таке відкрите питання. І там, ну, бо я частіше контактую з рекламодавцями, і в них теж є претензії до медіа. Вони кажуть, вони щось роблять, а нам не кажуть. Так запитайте, може ми вас підтримаємо. Тут просто треба шукати, і коли ви знайдете такого партнера, і у вас вийде суперпродукт, і в них все буде непогано, ви зробите case study, і після цього скажете так ось, і покажете це іншим. І кажете, дивіться, ми ось так вміємо. І воно піде.
Що я почула на цій конференції, от, зокрема вчора, що треба робити колаборації з бізнесом, з громадськістю, з З різними акторами, які можуть бути як всередині України, так і за її межами. І гранти, і ще таку навіть думку, де шукати гроші як гранти, так, для медій, не тільки в тих фондах, які медійні, а не медійні фонди, які, наприклад, там сільське господарство підтримують в Україні, але в них, виявляється, теж є кошти, які вони готові спрямовувати на медіа, і в них це якби передбачено. Ми часом про це не знаємо. Я думаю, така командна гра, якась колаборація і буде запорукою успіху. Тобто треба шукати, світ швидко змінюється, треба так само швидко змінювати і свої бізнес-моделі.
Я б, наприклад, маленьким якимось локальним медіа намагалася б радила комунікувати, кооперуватись, можливо, з кимось більшим. Це насправді було б, ну, досить було б швидко можна було б вирости, мені здається.
Ой, є дуже багато способів, але найголовніше, я думаю, що незалежним медіа треба дуже добре вивчити свою аудиторію і розуміти, з ким вони працюють, для кого вони працюють, і як зробити такі продукти, щоб люди, на яких вони працюють, готові були за це заплатити.
Робити якісний контент, по-перше, ну, це для цього теж треба кошти, розумієте, це бюджет, більший бюджет, більший людський ресурс, який професійний, щоб робити якісне відео. Якісне відео яскраве, цікаве, правильно, креативне. Ну, думаю, тільки таким способом.
Ми монетизуємо свій YouTube, ми отримуємо реальні гроші за YouTube. Ми ростемо там активно, ми працюємо над цим, наша команда їздить на курси, постійно розвивається, бо YouTube постійно там змінює свої алгоритми, змінює свої правила. І ми монетизуємо, тому я всім раджу над цим працювати, всім медіа. Це як один із варіантів, де можна отримувати реальні гроші. І ми монетизуємо не просто тим, що ми там продаємо рекламу, там якусь свою, що ми монетизуємо сам YouTube. Ну, нам YouTube платить гроші за наш контент, який ми там робимо. Ми працюємо над цим і вже там другий рік поспіль, я не буду називати суму, але ми отримуємо достатні суми, які допомагають нам виживати в тому числі.
Моя рекомендація така, що потрібно пробувати бути сміливим. Якщо не зайшов один формат, пробувати наступний. Можливо, деколи, якщо ми говоримо про YouTube, чи Instagram, чи TikTok, можливо, слід просто поміняти мелодію.
Чим більше ви запропонуєте інструментів для рекламодавців, тим, ну, краще буде монетизація. Тобто це, ну, по-перше, це core бізнес, тобто, ну, основний бізнес, яким займаються ці медіа. Ми зараз, наприклад, ну, особисто я консультую в рамках NAM Проєкту гіперлокальні радіостанції, це прям супермаленькі, в супермаленьких містах радіостанції. І я бачу, що їм дуже складно монетизувати себе, але ті, хто цим займається активно, у них все виходить. Все дуже просто. Потрібно продавати свій основний носій, ну, як, наприклад, радіо, пропонувати за правильну ціну правильним рекламодавцям правильні рекламні кампанії, щоб вони відчували ефект від таких рекламних кампаній, залишались надовго. А плюс до цього дуже легко долучити діджитальні інструменти, такі як соціальні сторінки в Фейсбуці, Інстаграм, ну все, що можна, все, що доступно. І далі ще сайт обов'язково треба створити, зробити там трансляцію своїх радіостанцій і так далі, бо 40% населення слухає радіо ще й онлайн. Ось, в принципі, все дуже просто. А ціноутворення тут потрібно як попит і пропозиція, вони все врегулюють, і потрібно далі вже будувати свій бізнес таким чином, щоб він був маржинальним.